Усім привіт! Я сьогодні буду таки фарбувати яйця. Ось такі я брала барвники. У мене багато різних є варіантів, і я хочу всі їх випробувати. І пасочки я буду робити творожні. І так, дивіться, скільки у мене тут різних яєць. І навіть ось такі. Це яйця равликів. Мама перевезла до мене равликів, тому що в неї холодно в квартирі, а вони мерзнуть і їм погано. Тому ось і ще їх малюки. А ще вони знесли яйця, ось такі. Ось. Вони пусті. Воно реально пусте. Мию яйця з милом від гімна. Такі білесенькі яйця і всі в гімні мені попалися. Я їх вже замочила, вони лежали, попиталась їх так змити. Ні, треба з мочалочкою. Ну і вже і з милом мию. І оце ще ця краска, звісно, оці номерочки. От це ж їх би теж повитирати. А це ж чим їх витирати? Я не знаю.
Рідина для зняття лаку.
Ох, точно.
Змочіть ватний диск.
Не витирається? Ні. Сода. Вряд ли, конечно, я думаю. Але я спробую. Вообще. Та ладно, не буду я мучити їх. Одне яєчко тріснуло. Треба його з'їсти. Сирі. Поставила яйця варитися, кинула туди столову ложку солі, щоб вони не полопалися. Сподіваюсь, цього вистачить. Так, у мене вже там варені одні яйця. Тут у мене ось вже стакани, тут у мене вже підставочки, тут у мене вже краситель, оцет. Воно перепелині яйця, вже все зварено. І навіть отам в склянці зварені яйця улетять. <laughs> Я додала по чайній ложці оцту в кожний барвник. І зараз гріється водичка, треба додати кип'яток. Це буде один спосіб спочатку, потім другий і як мінімум буде ще третій. Три точно буде, а там подивимось. Клас. Мені вже подобається процес. Важко було розпочати, налаштуватися на це все. А зараз вже все, я творча у мене прокинулась душа. Коротше, мені вже заходить. Тепер беремо дві серветочки, отак складаємо. І ось так завертаємо яйце в серветочку, плотно все стискаємо, закручуємо як цукерочку і фіксуємо гумкою. Ще раз показую, да? Кладемо сюди яйце. Ось так от треба обов'язково, щоб воно класно замоталося. Треба гострим кончиком догори. Потім притискаємо, замотуємо ось так. І беремо резиночку і гарненько це все замотуємо.
Ось так замотали. Тепер беремо і отак от хаотично ставимо плямки різними фарбами. Тепер цим плямками, коротше. Оп. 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 Тут надо, щоб прокрасилось хорошо. Оп, так. Додаємо всі оці проміжки. Ой. І ех, ляпнула краску в краску. Так. Куди ще додати? Все. Сюди, щоб промокло хорошо. І кладемо висихати на 10 хвилин. <laughs> Начебто по-різному фарбувала, а вийшло начебто однаково. Ну, цікаво, як буде в ітогі. Ще одна ліжаночка для Кеті. Я сподіваюся, що нарешті вона така, як треба. Всі блогери, як блогери, фарбують яйця за тиждень до того, як Пасха, щоб же ж переглядів більше було.
Я дуже сильно. Ага. Щоб всі ж подивилися, як, да. Ага.
А ми лінтяї.
Диванчик, бачиш, як завалив. Ой, нарешті, Боже, він такий.
Боже мой! Ура!
Він такий, як треба.
Да. Ой, клас, клас.
А ну клади на пол його.
О, Боже, і що? Ну тільки ж нема замочка, мать.
Нема замочків.
А ми і не спитали.
Это капець.
Блін. Подожди, ну як же ж? Ні, есть.
Ой, Віка, ну ти мене на це саме.
Всередині, ось все.
Думаю, ну господи, ну невже ж.
Значить, да, я помню, ми значить забули.
Ні, ну без замочків це вообще, це все, не, навіть не.
Є замочки. Ось все всередині. Подожди. Вони да.
Есть, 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 по кругу замочек.
Ой, і там даже не этот, воно в чехлі, поняла?
Отлично.
Оця штука в чехлі.
Прям чехол виймаєш і чехол закладаєш.
Супер, скільки він? 900 гривень.
Боже, 900 гривень, да. Ні, ну воно того варте.
Да, согласна.
Що ж порівняти з тим бутафорією, що приходила. І теж, і то 800, да.
Ото 800 коштує.
Нет, супер диванчик, супер.
Клас. Ой, молодці які. Це наша українська фірма.
Наша українська фірма. О, все, дивіться. Клас.
Ідеальний розмір. Все, веди собаку.
Ідеальний розмір. Боже, клас.
Веди собаку ти на примірку тепер. Глянь, як став.
Клас вообще. Прям глянь, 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 да.
Прям як тут і був.
І там по розміру вообще ідеально.
Да. Клас. Для другого способу мені треба більше фарби, тобто більше об'єму, тому я додаю кип'яток. Сюди і сюди. Так, начебто однаково. І тепер мені знадобиться свічка, запальничка, ватна паличка. Підпалюємо свічку і чекаємо, поки там буде парафін. Беру ватну паличку, беру яйце і ставлю ось такі крапочки на яйці воском. Він швидко застигає. Тепер обережно ось так от перехоплюю. <laughs> Прикольне таке. Ось таке вийшло яйце. І опускаємо його теж в барвник. І наступний спосіб з олією. Беремо яйце і натираємо його, змащуємо його олійкою. І тепер протираємо її серветкою. Опускаємо яйце у фарбу. Ну що, час перевіряти, як тут наші перші пофарбовані яйця. Ух ти, дивіться, яка краса. Так. Так.
Який ніжний колір вийшов. Зараз я його ще намащу олійкою, буде блищати просто супер. Тепер у мене ще є така перламутрова штука. Пакетик треба запустити в кипяток, нагріти і потім капнути ще на яйця і натерти. Вони є різного кольору, я першим оцей спробую. Я не знаю, яким кольором першим пробувати. Сюди який підійде. Ну, або синій, або якийсь от нейтральний. Мені здається, що може синім. Давайте спробуємо синім. Чи буде занадто? <laughs> Я тільки ось це яйце намазала олійкою, а ці не мазала, бо я не знаю, мабуть, на олійку не візьметься вже ця фарба. Я вирішила зробити перламутровий. Просто без кольору. Вони такі ніжні, не хочеться зіпсувати. Ой! Дивіться, воно змазалося і стало іншим трошки. Бачите? Яка краса! Боже, як красиво! Тепер же буде шкода ці яйця їсти. Гляньте. І все ж таки вирішила я спробувати ще один барвничок, ось цей.
Просто подивіться на цю красу. Вони всі різні, абсолютно. Оці матові, я навіть не знаю, чи хочу я зробити їх отакими ж блискучими, як ось це. Бо це, бачите, воно в олійці. Олійка висохла, але воно все одно блищить. А ці прям матові такі вийшли. І я не знаю, чи я не спорчу, якщо вони будуть блискучими. Оце точно не хочу, щоб блищало, воно так красиво. А оце давайте спробуємо теж намазати олійкою. Головне, що краска не береться. Так. От. Ідеально. Дивіться. Трошки береться. Бачите, ну серветка. Майже чиста. Клас. Слухайте, ну я і намучилась оцими, ті, які були зі свічкою. Це жовте. Я його помила і воно змилось. Думала, холодною водою зможу краще оці зашкрябати. І ледь зішкрябала ці штуки, так довго часу витратила. Зараз буду доробляти цими блискавками. От, я думаю, що оце треба пофарбувати в якийсь колір блискучий тепер. Жовтий взяла, золотий, верніше. Тікс. О! Можна було і нічого не фарбувати, а просто взяти ці блискучки, блискавки. Боже, гляньте. Просто тремо, тремо, натираємо і виходить золоте яйце. Трошки зіпсоване отими штуками. Але ж це наскільки простіше. <laughs> Так.
Оп. Ну, це можна було не зафарбовувати. Воно треба було олійкою його змазати, було б красивіше. Біленькі штучки зафарбувалися. І вийшло ось таке. Угу. Спортила. Блін. А, може я змию зараз? Спробую. Змила, блін. Ай-яй-яй-яй. Зараз будемо виправляти. Так, з цим ми поступимо правильно вже. Намастимо його олійкою. Ось так. <laughs> Ну, експериментальне яйце від В. Вікторії. <laughs> Його протремо. Дивіться, і не береться фарба, да? Це яйце, яке я намастила спочатку олійкою, а потім засунула у фарбу. Зараз ми його також змастимо олійкою, і буде дуже класно, красивий. Ще красивіше, ніж зараз. І протираємо. І після олії фарба не береться. От в чому прикол. Фарба не береться, коли в олійку його протираєш. Оп, удачне. Це теж з олії. Дивіться, яке, як небо. Беру олію. Супер. Ще одне яйце зроблю з олійкою, але вже трошки по-іншому. Отак от намащу пальчиками. Такими полосочки зроблю. І не буду витирати. Той раз я його протерла, а цей раз просто намастила полосочками такими. І не буду його витирати.
Так, ну що, друзі, достаємо яйце, яке було в олії. Дивіться, яке прикольне. Оцей спосіб мені дуже подобається. Найпростіший. Просто трошечки олійкою помастити по-різному кожне яйце і кинути в гарячу краску. Подивіться. А тепер змащуємо олією, щоб воно блистіло і краска не бралася. І добре протираємо потім серветкою, щоб воно не було сильно жирним. Все, дивіться, серветка чиста. Яйце не береться. Вже подивіться на цю красу. Шедевр! Зараз витру серветкою від олії. І все. Божечки, подивіться взагалі на мою кухню зараз. На що вона схожа. Це експериментальна якась лабораторія. Тут у нас невдачка. Там ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться. Та-дан! Ось заради чого це все. І тут одне яєчко було тріснуте, і я його не стала фарбувати, думаю, так з'їмо. Тут ще два перепелиних яйця фарбуються з олійкою, бачите? В принципі, можна доставати вже, я думаю. Вони всі такі гарнюнькі, манюнькі, гарнюнькі. Але ж це ще не все, у мене ще є яйця равликові. Тому зараз будемо фарбувати їх. Дивіться, скільки у мене фарби для оцих манюсіньких яєчок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 яєць, 5 фарб. Я це зробила. Я пофарбувала яйця. Дуже красиво вийшло. Це шедевр. Я собою пишаюсь. Я цілий день, звісно, з цим морочилась, але воно того варте. Їсти не буду. Буду милуватися ними. Але у мене тут ще малюсінькі яєчки фарбуються. Ніяк не дофарбуються.
Ну що ви думали, я не пофарбую у літячі яйця? Я пофарбувала. О! Скажіть! До речі, оце синє найкрасивіше вийшло, а я його фарбувала сінькою. Сінькою отой, яку п'ю. Гляньте, як класно. Я, мабуть, пофарбую сінькою зараз от те яйце останнє, яке тріснуте. Бо це ж те, що можна їсти, навіть якщо воно пофарбується всередині, не страшно, але яке воно буде красиве. Я не ви подивіться на цю красу, я не можу, це так мімімішне. Гляньте. Ні, ну синє красиве, скажіть. Синє взагалі супер. Отак. Вона відмовляється на це дивитись. Вирішила я пофарбувати це яйце в сіньку. Вищу концентрацію зробимо. Метиленовий синій, поняли? В аптеці продається. Чикс. Хай лежить тепер там хвилин 10.
Я зараз впаду в обморок. Я сьогодні їла 3 яйця зранку. І все. Цілий день фарбую яйця. Все це останнє. Боже, аж голова розболілася.
А я ще пасочки збираюся робити. А вже 9 вечора. Я не знаю, не знаю. <laughs> Так. Ось що у нас тут. Ну, такий колір неба з молнією. Трошечки додам олійки. Зараз буду злизувати олію з руки. Я їсти хочу. Ой, багатенько. Нічого. Боже, у мене пачка серветок уйшла сьогодні. Пачка на оце все. Десяток яєць пофарбувала. Прикольно, гляньте. А? Таке точно аномальне якесь. Да? Так, все, бігом треба поїсти. Зараз точно впаду. Ну от же ж, яка краса все ж таки.
Всі. Всі тут. Яке вам найбільше сподобалось? Ану, розкажіть мені. Я зараз їх порахую, а ви мені скажете, яке по щоту. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22. Пофарбувала 22 яйця. Вікторія Валеріївна.
Мені дуже подобається оце бускове, воно таке ніжне. Ну, таке вообще класнюче вийшло. І дуже подобається ось це перепелине. Найяскравіше, воно червоне, таке бордо. Теж дуже оці плямки чорні, такі яскраві вийшли. Ну, взагалі всі класні, але оці два мені найбільше подобаються. Це дуже оригінальне. А яким ви методом фарбували яйця? Пишіть в коментарях. Все, я пішла їсточки, а вам гарного дня і мирного неба над головою. Всім бувайте!